Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Що, друзі, на календарі вже вісімнадцяте грудня. Зима собі йде, як і йшла, нікуди не ділась. От, е, а от погода, погода міняється. Погода міняється, і тут тобі мороз вісім градусів, снігу намело. От, а от сьогодні вже тепло, сім градусів, розтав весь сніг. Тому йду на ділянку шафрану, щоб подивитись, що там змінилося за цей час. От останній раз там був тринадцятого грудня, був мороз вісім градусів. Тому е, хочу подивитись, що ж там змінилося в зв'язку з, ну, за це, за цей час, от, і в зв'язку з зміною погоди. Помінялося там щось чи не помінялося. Та й взагалі, от, е, буду вже ходити на ділянку, от, щоб е, дочекатися, або вже, е, ну, щоб, чи зацвітуть ті цибулини, які ми посадили в цьому році, от, чи не зацвітуть. Мені самому цікаво, я думаю, думаю, що всім це цікаво. От, чи зацвітуть вони, чи вже не зацвітуть. От, тому йду на ділянку. Дочекайтесь, до, до, додивіться до кінця е, моє відео. Е, в ньому я покажу, е, той, ну, трошки покажу якраз те, що я знімав по морозу, от, на ділянці шафрану. І вже сьогодні, коли вже тепло, от, теж покажу, що там помінялося, як виглядає шафран на цей час. Отож, дивимось. Так, друзі, ну а це от буквально на другий день, на тринадцяте грудня. От картинка, е, теж вирішив зняти на діляночці шафрану. Чого? Е, ну, був мороз, от вночі був два-три градуси морозу, от, і обіцяють до восьми градусів. От, е, покажу, як відрізняється без морозу і по морозу. Ну нічого, бачите, от шафранчик, от був мороз і зараз мороз. Він, ну, нічого не міняється, він, бачите, він гнучкий, не, не, не примерший. От, тобто він росте. От. І по морозу, і без морозу, потихеньку. Ну от ті ростки покажу, які вчора я показував. <clears throat> Які вчора я показував. Так, де ж вони? Десь вони. Так, а де ж вони? Так, ага, тут, мабуть, отут. Ага, ось. О.
От, бачите, ну навіть візьму цю цибулинку, покажу ближче. Ну, бачите, наче от як е, ну, корінці, от бачите, ну, але вони не примерші, і от саме сам квітковий, оце квітковий росток, і оце квітковий. От два квіткових ростка викинула, от і сидить тихенько. От можна навіть там, бачите, проглядаються зелені отакі от, ну, оце ж такі вони будуть з цього ростка, листочки отакі от, вони вже там проглядаються. І там всередині цього квіткового ростка є вже квітка, вона сформована. От. Ну, коли вона з'явиться? Чи з'явиться взагалі от в цьому році? Ну, побачимо. Для того цей експеримент і проводимо. Ну, покладу її назад. От, покладу її так, хай вона прикидаю сніжком. Так, ну, хай, хай росте. Ну, от така от інформація. От через день після вчорашньої інформації. Кому було цікаво, ставте лайки, як завжди. Ставте питання, коментуйте, буде ще багато цікавого. Ну, так от виглядає шафран. Діляночка шафрану, рядочок от, рядочки. От. Бур'ян як ріс, так і росте. Хоч і мороз був вісім градусів, не взяло його. Ну і шафранчик теж по морозу, бачите, нічого страшного, продовжує рости. Хоча, бачите, тут може, можливо, ну, трошки може і підмерз, от жовті кінчики, бачите, щось може і підмерз, або щось, ну, думаю, що підмерз трошки. Ну, це не, не страшно, кінчики так, в принципі, кожного року буває, жовтіють, підмерзають. От, нічого страшного. Ну, підійдемо, подивимось на наші цибулинки. Так, ну, о, от так от вони виглядають. Ну, це ось ця цибулинка. Бачите, це ця цибулинка, яку я брав у руки. От на відео, де по морозу вісім градусів, ну, ближче. Бачите. Ну, знову вона трошечки підросла. Бачите, ну, то, але, ну, ця теж, от бачите, вже показалися, показалися листочки із оцих ростків, що ця, бачите, без цього, без кожури трошки гірше себе почуває. І ростки на ній менші, бачите. Ну, а на цих от, бачите, цибулинках вже видно, видно вже зелені листочки показалися.
Ну, але ще потепліло, не знаю, що буде, зацвітуть, ні. Ну і ці, от бачите, дивіться, оці, що ми садили в землю на п'ятнадцять сантиметрів глибини. О, тепер вже добре, видно вже, що як добре підросли за цей час. От, бачите, активно, активно ростуть. Хоча квітки ще не видно. Ну, така от інформація. Так, ну а цей, цей шафранчик, бачите, ну, росте собі минулорічного посадки, прекрасно себе почуває. Ну, а цей щось от не хоче цвісти. Ну, але надіємось. І через недільку знову, я думаю, покажу, які зміни відбулися на ділянці. Отож, не переключайте канал, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, задавайте питання. Буде ще багато цікавого.